Так, всім доброго дня, компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні будемо з вами дивитися знову ж таки на мототрактор. Це найдешевша модель на широкій резині, це кентавр 160 БН. Багато хто ще набирає з людей, знаєте, питають Зубр 180, Файтер Т-16, Форте 160, 185, Булат і так далі. По суті, зараз в Україні офіційна техніка приїжджає з таких от маленьких тракторців тільки кентавр. Тому не ведіться на тих, хто, можливо, там продає всякий, скажімо так, непотріб і так далі, типа там мастер, булат, лідер, як угодно їх називають. По суті, вся ця техніка буде мати однакові характеристики, але офіційно ви можете зареєструвати і поставити на облік і обслуговувати по гарантії техніку кентавр. Тому давайте з вами я коротенько вам розкажу, чим цей трактор взагалі, тобто за що його люди полюбляють. Розкажу, яка ціна, яка комплектація. Мотор GD16. Одразу знатоки можуть сказати, це перероблений мотоблочний мотор. Да, так і є. Це мотор G195 був по-старому, його розточили, поміняли головку, поміняли циліндр, поміняли вприскну систему і розточили його до 16 коней. Плохо чи ні, я думаю, що ні. На великих даже тракторцях переробляють двигуни, міняють по 5-7 кінських сил, додають, і це ніяк не впливає на його роботу, тобто гірше він від цього не працює. Тому отакий от мотор GD16, 16 коней видає, можете працювати спокійно. На цій модифікації BN стоять широкі колеса. Це 6-12 передні і 7,5 на 16 задні. Хто не знав, на B-моделі попередній тут були 6-16, тобто 1,5 дюйма різниці, а тут були 4-12, тобто ще 2 дюйма різниці. Це великий плюс. Гідравлічно розширювальний бак у нас стоїть вже позаду, я це в принципі в кожному відео кажу. У нас отут стоїть керування гідравлікою, воно має плаваючий режим, це в такому положенні, і вниз та догори примусова гідравліка качає постійно. Коробка тут стоїть типа як перероблена мотоблочна, вона більш потужна, там товщі шестерні, но можна сказати, що це просто посилена мотоблочна КПП. На цій КПП можна працювати в принципі спокійно з 1,20 плугом, можна 2,20, якщо у вас дуже м'який ґрунт, але бажано працювати, то 1,20 це золота середина. Метр 20 Метр 20 фреза, вона, до речі, в комплекті йде, і плуг теж йде в комплекті з цим трактором. Тут у нас 49-й вал, тобто широкий вал, на Б-моделі там 39-й, тобто на сантиметр менше металу. Сидіння звичайне, тут нічого такого. КПП куліса у нас йде зі зміщенням. Три передачі вперед, одна передача назад. Це у нас повишені, поніжені передачі і блокування задньої півосі. Все це зроблено у вас, в принципі, в доступі, тобто однією рукою можна керувати спокійно. По колесах, по обертанню колес, верніше, тут все банально, стандартно, тут черв'ячний вал, звичайні тяжики, тобто все це працює, в принципі, в такому от ручному режимі. Тобто, ну, в принципі, керування легке. Для 16 коней, я думаю, що, в принципі, і навіть і дитина справиться в ходу, їм керувати легко. Задній вал, як я сказав, 49-й, а тут у нас передня балка йде 55 на 55. Вона розсувається, тобто виставляється вам колія бовтами. Передня бовтами, задня ступицею зажимається. Ця техніка має ще скруглені широкі крила, які трішки хитаються, тому це, в принципі, норма для таких тракторців, це бюджетна модель. Їх треба усіляти і додавати якісь розкоси, щоб вони краще працювали. По дзеркалах, чесно вам скажу, дзеркала тут повний фонаріус, тобто вони хитаються, ну просто вони навіть самі по собі хитаються. Я б їми не користувався, якщо є бажання, просто знімайте їх або доварюйте. Так, давайте підіб'ємо підсумки. Значить, по ціні. Такий тракторець з комплектом фреза 120 см з перехідною пластиною і плуг 1,20 поворотний коштує на сьогоднішній день 2400 доларів. Для наших підписничків ще можемо зробити маленьку знижечку. Гарантія на цей трактор офіційна 2 роки, тобто це офіційний сервіс, який займається запчастинами, що касаємо там коробки, двигуна і так далі. Плюс ці тракторці можна реєструвати в Держтехнадзорі, документи ми надаємо безкоштовно. Ніякий податок, там розтаможку, нічого сплачувати додатково не треба. Подали заявку на документи через бухгалтерію нашу. Всі контакти у вас завжди в гарантійному талоні. По доставці: доставка безкоштовна, без передоплати жодної до вашого дому, де ви перевіряєте трактор, заводите, сідаєте, їздите і розраховуєтесь з водієм вже по факту після перевірки. Якщо є якісь нюанси, завжди набирайте менеджера, якщо є питання, можете набирати теж менеджера. Я думаю, що на цьому все. Якщо ви хочете замовити собі такий тракторець Набирайте по номеру, який бачите зараз на екрані, це наш прямий контактний номер. Ілі залишайте заявочку на нашому сайті. Можу ще від себе додати, що цей трактор в принципі може. Да? От я вже казав, плуг, фреза, да, питань нема, все це працює. Яке діапазон обладнання? Можна поставити косарку, вона буде десь 65 см захвату, це КР-09М модель. Червона така непогана, працює від ремня. Можна поставити вібраційну копалку або транспортерну копалку, які працюють від ремня, від шківа напряму. Накидуєте ремінь і працюєте. Можна поставити сажалку навіть двохрядну, 2 по 30 літрів, допустим. І все це може робити оцей тракторець. Культиватор двохрядний, дисковий, стріли. Тобто все це обладнання є у нас по наявності. Якщо ви захочете, ви можете його придбати разом з цим трактором на одну машину. На цьому все, друзі. Кому сподобалось, поставте сподобайку і чекаємо вас в коментарях. Пока-пока.